Всім гарної ночі! Як бачите, у нас ніч. І ось ми зустрілися з Годфазером Тоні та будемо сьогодні знімати та тестувати одяг від P один G.
Сегодня у нас будет возможность узнать, что такое послойная одежда, какие ее достоинства и недостатки. Оставайтесь с P один G.
Я сьогодні буду тестувати польову куртку VENTUS та польові штани VENTUS. Також флісову куртку NOMAD M K два, термобілизну CURSOR ACTIVE.
В тот момент, пока Ильяс будет тестировать свою одежду, мы проверим на удобство и функционал курточки AGENTIS, штаны ALTITUDE, а также узнаем, насколько теплый термореглан BASE и термокальсоны CURSOR ACTIVE. Задумались ли вы когда-нибудь о том, что такое изолирующий слой? Какая его задача и насколько важна комбинация между первым и вторым левелом, а также пятым. Поэтому сегодня, тестируя и проверяя функционал, я хочу сделать десятикилометровый марш-бросок и заодно потестировать, как будут комбинироваться BASE два с курткой AGENTIS и штанами Альтитудами. Как тебе идея с десятью километрами, Ильяс?
Не дуже мені подобається ідея з марш-броском в десять кілометрів вночі, але бажання напарника – це бажання напарника, то що ж, будемо робити. О, свою термобілизну я хотів більш ближче до ранку вже протестувати і протестувати більше в фізичних таких вправах, фізичних навантаженнях, подивитися, як вона буде відводити вологу, тому що виробник зазначає, що вона дуже добре відводить вологу. То зараз тоді зробимо марш-бросок, потім вже перейдемо до більш фізичних вправ. Залишайтеся з нами, буде дуже цікаво.
Ну що, ми відправляємося марш-бросок на десять кілометрів. Над головою, якщо чутно, летають шахеди. П В О працює. А в нас своя робота. Пішли?
Let's go. Ну что, сейчас мы сделаем небольшую остановку. Заодно подведем итоги по поводу термобелья.
Скільки ми вже пробігли?
Около половины пути.
Що, як тобі в твоєму одязі?
Не холодно. Не холодно, учитывая на то, что мы марш-бросок делаем умеренный. То есть часто переходим на шаг. Вот. Мне нравится, как оно регулирует вместе с пятым слоем. Очень комфортно. Ну и за счет того, что AGENTIS имеет внутри флисовую подкладку, она отдает теплом, очень комфортно. А твоя как?
Ну, достатньо зручно і достатньо тепло. На куртці є бокові кармани, які зручно використовувати під бронею.
Э, как всегда, я люблю делать обзор и люблю делиться мнением за вещи, которыми я пользовался очень долго. В данном случае это избитовская печка. Она полностью выполняет свой функционал. Единственное, что я рекомендую использовать ее родные спиртовые брикеты.
Що, гучно, да?
Гучно, гучно.
Працюють по шахедам вночі. Як останні всі ночі у нас тут.
В принципе, не стоит забывать о том, для чего мы готовимся, для чего мы тратим время на подбор снаряжения, для того, чтобы оставаться эффективными.
Поговоримо про одяг вже більш детально.
Да, у нас э, много есть вопросов, плюсов, есть возможность оценить и уже подвести какие-то итоги. Ну что, можно подвести итог. Начнем с термореглана Base. Очень комфортный, эластичный. Хорошая теплоизоляция. Внутренняя часть очень приятная. Ну и, как я сказал, эластичность. Также стоит отметить смещенный плоский шов, который не натирает при тяжелых ношах, такие как рюкзак, разгрузка. Также стоит отметить термокальсоны CURSOR Active. Из особого главного достоинства это то, что они являются как вторым слоем. То есть они вообще, ты их одеваешь и ты их не замечаешь. Также очень хорошая регуляция влаги, то есть отводит влагу от тела, учитывая, что нижняя часть у нас активничает больше, чем верх. Штаны ALTITUDE из удобств. Широкие хорошие карманы, эластичные. Сами по себе штаны имеют зауженный крой. В данном случае очень комфортно, что у нас штанина не задирается. Также стоит отметить удобные пулеры на молнию, которые отлично совмещаются с работой в перчатках.
Це польова куртка VENTUS. Куртка дуже легка, взагалі не сковує рухів. Якщо є потреби, то можна навіть в розгрузці достати до карманів, які знаходяться збоку, щось туди покласти, щось достати, ну, зручно дуже. Прохолодна ніч сьогодні, десь градуса два-три, взагалі не продувається вітром. Зручні кармани по бокам теж. Я її трошки підзатягнув к низу, щоб не задувало знизу. І потім, коли вже поверталися, то накинув капюшон. Капюшон теж регулюється по ширині, плотно прилягає сюди от к вухам, і теж вітер сюди не задуває. Дуже зручно це було. Флісова куртка NOMAD M K два. Має кишені збоку.
Має таку резинову вставочку. На флісовій куртці є дуже зручний карман на груді. Можна покласти телефон чи ще щось. О, а тут в комплекті з курткою ще йдуть велкро-панелі, які можна пришити на куртку. А, та для тих, хто знаходиться на службі, сюди розміщаються знаки ідентифікації. Я сьогодні вирішив спробувати саме заправити, бо е, це штани VENTUS теж, як і куртка. Бо штани мають такий теж завужений крій, і можна їх сюди спробувати прям добре так заправити. Я добре зашнурував, і що я хочу сказати, що за всі десять кілометрів мені нічого не натерло, нічого не давило в берцах, було дуже зручно. Непоганий функціонал в них, дві кишені збоку, кишені позаду, які на замках легко відкриваються і закриваються. І що мені ще сподобалося, це бокові кишені, які на ліпучках. Я поклав собі телефон. Телефон там так і був весь марш-бросок, нікуди не дівся. Та теж захищають від вітру. І сьогодні вже ось в зв'язку з погодою конденсат, який збирався там на траві, то коли попадав на штани, капельки просто стикали донизу і все. Як тобі куртка була, я поки що схожу за дровами.
Конечно, мы не можем без немножко критики. У нас должна быть и терморегуляция, и в случае перенагрева мы должны тоже стравливать избыточную влагу. Поэтому в данном случае было бы неплохо, приветствовалось бы, чтобы у нас были клапана, клапана под руками, для того, чтобы мы могли стравливать избыточную влагу, если так случилось, что мы сильно переактивничаем. Следующий нюанс, который хотелось бы отметить, это цвет внутренней части капюшона. В данном случае у нас используется маскировка полноценно везде. Мы используем даже маскировку на лице, в том числе и при открытом капюшоне во время движения. Э, не хотелось бы, чтобы белая часть попадала в поле зрения противника. Все остальное в этой курточке в данной мне очень нравится. И эластичность, и ветрозащита, одновременно теплота за счет флисовых вставочек. Видим, на внутренней части флис идет по всей спине, то есть согревает самые уязвимые части тела. И вот наконец-то пришло утро, и у нас есть возможность проверить активное термобелье, которое нам продемонстрирует Ильяс. Я ждал этого всю ночь, поэтому очень интересно посмотреть, как он поактивничает. Ильяс?
Зараз перевіримо.
Четыре минуты активности. Я ночью отрабатывал свою пассивную термушечку, мы проверяли ее, насколько она теплая. Поэтому сейчас наслаждаюсь, наблюдая, как Ильяс пашет.
Работай. В термобілизні CURSOR ACTIVE. Зручно працювати, зручно робити саме такі фізичні вправи, фізичні навантаження. Дуже комфортно не сковує рухів та відводить вологу. Незважаючи на те, що на вулиці прохолодно, мені не було холодно, бо я фізично працював, і я не спотів, бо термобілизна справляється зі своєю прямою функцією.
Не такая она уже тяжелая. Let's go. И.
Тримаю! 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 Отход! Тримаю!
You okay? Yeah, bro. Чи то так сонечко сіяло, чи то таке мені було. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу та не знаю, чому маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Тримаю. Тримаю. Тримаю.
Сьогодні, а точніше ще з вчорашнього вечора, вже більше дванадцяти годин ми тестуємо одяг, наданий компанією P один G. В цілому хочемо зазначити, що ми залишились задоволені, е, одягом, задоволені його функціоналом, будемо використовувати його самі та рекомендувати своїм друзям. Що скажеш, Тоні?
У нас есть конструктивная критика, есть как и огромное количество плюсов, так и некоторые небольшие доработки, которые в дальнейшем я рассчитываю, что производители исправят. В целом я очень доволен компанией P один G, поэтому оставайтесь с P один G. Ушел Ильяс? Пока он ушел, молот был очень легкий, билось всего тридцать секунд, но десять километров мы прошли вместе. Ильяс, мы забыли сказать про зиму.
А, да. Е, ми протестували вже два рази. Е, це було влітку і зараз восени. Тож чекайте нас у третьому випуску, коли ми будемо тестувати зимовий одяг від компанії P один G.
Оставайтесь в тепле.